Присяга у всіх одна: захищати народ України. Ви на це були обрані і ви на це були поставлені. У нас інша присяга, ми також служимо. Ваше служіння — це знищення мотивації українців захищати таку державу, яка гирями повисла на нашій перемозі. Тому, е, на жаль, секвестра е, не відбулося державного бюджету, скорочення не відбулося. п'ятдесят один трильйон, вони зараз п'ятдесят один мільярд, вибачаюсь, вони зараз розпіарять, що вони скоротили державний бюджет, збільшивши на- е, на- навантаження на боргові зобов'язання українців. Вони будуть е, повертати ці борги, чи ми будемо і наші діти будуть повертати ці борги? На двісті п'ятдесят мільярдів збільшили борги, на п'ятдесят мільярдів е, нібито зменшили видатки. І це будуть продавати нам за перемогу.